Доброго дня, шановні земляки. В кадрі наш земляк, про якого згадували вже не раз.
Ну, да.
Зараз йому 23, Ігор Русланович Горбань.
Да.
Скажи, хто ти зараз, де ти воюєш?
Я зараз захищаю нашу рідну Золочівщину. Мені дуже було приємно, що я приїхав вже наконець-то спустя 2 років на свою рідну землю захищати. То був і тільки де тільки не був. З самого початку війни я воював в Авдіївці рік і 4 місяці. Там був від командира взвода до командира роти. Роту я прийняв 21 год. Тобто тільки після випуску, після місяця війни я вже прийняв роту, став командиром роти.
А якась освіта була на тебе?
Так, я закінчив Академію сухопутних військ гетьмана Петра Сагайдачного в місті Львові. Після чого, коли почалась війна, я був направлений в бойову бригаду для виконання бойових завдань в Донецькій області у місті Авдіївка. Я нагороджений орденом за мужність третьої ступені, відзнакою Міністерства оборони та відзнакою командиром бригади за вмілі дії та керування особовим складом та операції, то, що я проводив під моїм керівництвом.
Я б тобі орден дав тільки за те, що ти в такому віці пішов на війну. А коли почав воювати?
Почав воювати 26 березня 2022 року.
Де було найважче, Ігор?
Саме було найважче це на початку війни, це в Донецькій області. Це я був перекинутий зі своїм підрозділом в населений пункт Троїцьке, потім з Троїцького на Авдіївку, і так нас кидали дуже раз багато. Як сказати, що після парти, считай, і зразу на війну це дуже важко.
А що на війні взагалі найважче, скажи?
Найважче на війні це тіряти свій особовий склад. Це саме найважче, що може бути для любого командира.
Кажуть, на війні дуже багато залежить від командира, і пощастило тобі, якщо в тебе командир толковий.
Ну так, я навіть зараз в той бригаді, де я спочатку не служу, ну вже як рік, але з військовослужбовцями своїми колишніми спілкуюсь, просять, щоб я повернувся, кажуть, що під моїм командуванням було найкраще служити.
Бережеш солдат?
Звичайно. Ну, типа, на мою думку, командир підрозділу, він нічим не відрізняється від солдата. Командир підрозділу повинен завжди бути зі своїм особовим складом. Несмотря де це ти будеш, на полі бою або на відпочинку, командир підрозділу бути должен завжди.
Скільки в тебе підлеглих?
Около сотні.
Найстарший твій підлеглий, скільки років?
50 років.
Слухаються.
Звичайно. Ну, люди розуміють, що я командир і від мого рішення, то есть, залежить їхнє життя. Якщо вони мене не послухають, то якби я за них продумаю якісь операції або якісь завдання, на яких я їх відправляю. Вони розуміють, що лучше йти під моїм командуванням, чим піти під командуванням іншого командира, яким може бути вообще все одно на їх.
Скажи, будь ласка, м'ясні штурми з боку нашого ворога – це звичайна річ?
Так, звичайна річ, тому що росіяни не беруть свій Особовий склад їм вообще, типу, все одно. Вони можуть відправити 50, 60, 70, то есть їм все одно. Наші підрозділи оборони бережуть свій особовий склад, тому що, як би кажуть, кожен солдат – це бойова єдиниця. Нема одного солдата, це вже мінус в підрозділі, тому що підрозділ це і не боєспособний.
У нас, якщо брати по відношенню до них, один до скількох по живій силі,
У противника, мабуть, 1 до 3 або 1 до 4.
а по озброєнню, по снарядах.
Ну, по озброєнню у нас на даний момент все дуже добре, тобто по боєприпасам питань ніяких нікого, ну, немає.
А коли було під Авдіївкою?
Було на початку війни. Дуже був нехват боєприпасів. Це,
От реально, скільки один до скількох? Постріл наш, постріли їхні.
ну, на початку війни, коли я прийняв роту, це був вже квітень місяць, противник вистріляє вагон боєприпасів, на наші там раз 10 стрельнуть і все.
Звичайна арта. Скажи, доводилось посилати людей на смерть? От точно знав, що пропадуть. Прикривають, отходять, от такі ситуації.
Ну, були ситуації, коли я сам йшов на штурм. Тобто, якщо я бачу, що там є таке завдання, яке, ну, реально виконати, то я йду сам разом з людьми. Тому що якщо люди особовий склад бачать, що командир йде з ними, значить все буде добре. Ну, це як не круто.
Страшно було.
На війні буває тільки, типа, дурні не страшно. Ну, буває страшно, звісно. Ну. Головне на війні — це холодний розум.
Істерика була, упав, нікуди не піду, лежу.
Ні, такого в мене точно не було.
А бачив,
У особового складу була, ну, з личним составом нужно спілкуватися.
як виводив з такого стану солдата.
Я спілкувався, кажу, зараз все буде добре, зараз от наші вже підходять, зараз от бачиш, артилерія працює, так що все буде нормально, успокойся. Люди всякі, то есть тут не всі готові воювати. Нема тут такого чоловіка, який рождений до війни. У мене...
Ти рождений до війни?
<laughs> Ні.
А з ружом дерев'яним бабушка казала, з 3 год ходив.
Та ні, 6 років.
<laughs> Чи з 6.
Ні, ну я ж хотів бути військовим, я знав, куди я йду, то есть, ну,
Батько показав приклад.
звичайно, з батька брав приклад ще з 16-го року, як він пішов на війну.
Батько Руслан Горбань воює до цього часу, да?
<laughs> Так.
А яке звання?
Старший сержант.
А скільки років, Руслан, тобі?
Мені 46.
Я просто бажаю тобі закінчити війну генералом.
Ну, перемога буде за нами, та, звичайно, буде.
<laughs> І перемога буде за нами, це однозначно.
Да.
От скажи, от є в тебе впевненість, що ми переможемо?
Звичайно, тому що у нас є мотивація. Ну, от, війна залежить від мотивованих людей. Це
А 20 тисяч доларів зарплата, а 40 тисяч доларів вступительні.
ні. Скільки зарплати не платив, ну, людині, це від цього, від грошей все не залежить. Залежить від мотивації. Багато я знаю людей, які воюють особового складу іменно не за гроші, вони воюють за мотивацію, тому що їх мотивація — це рідні, сім'я і їхній дім. Вони не хочуть, щоб до них прийшли росіяни, вказували, як треба їм жити. Люди хочуть жити в своїй країні, в своєму домі і не хочуть жити десь або там десь по підвалам, як Половину населення живе там десь при фронтових містах. Люди хочуть жити спокійно, кожна людина хоче жити вдома і з сім'єю, щоб все було добре.
Хлопці з війни повернуться, ти їх бачиш своїх підлеглих, ти сам. На порядок, який зараз в країні, будете впливати, як повернетесь з війни?
Ну, звичайно, тобто, коли військовий вертається додому, він хоче, щоб у його домі чекали і його цінували за те, що він воював і губив своїх побратимів за країну та за свій дім.
Були поранення в тебе?
Так, 3 рази.
Три поранення були?
Так.
Тяжкі були?
Ну, у мене перша контузія ще на початку війни, в кінці квітня місяця. Друга, коли я виконував бойове завдання ще в місті Авдіївка під час штурму. І третє вже ось недавно в цьому році.
Батько надсилав мені відео, коли тебе поранили. Здається, другий раз тоді поранили.
Це третє.
Це третій вже раз був.
Так, третє.
Це важко було щось. Батько переживав страшне. Батько теж тоді був на передовій, був в удах, да?
Так, мене сообщили, що Ігоря поранено. Командир роти мене відпустив відпустку на 10 днів, і я їздив до свого сина в лікарню. Там з ним побув, якби підтримав його. Одужав син, я дуже радий, а так дуже сильно переживав за нього. І теж вроді і сам воюю, але все одно кожен день молю Бога за свою дитину. Сам то якось бо вже життя прожив, а дитина ще й життя не бачила, ні сім'ї.
Та що ж ти прожив 50 років?
Та ну все одне, якби щось, хоч щось побачив, а дитина ні сім'ї, нікого немає. І з самого дитинства війна, війна, війна. Постійно за нього молюся. Хоч і сам там, ну за дитину постійно молюся.
Руслан, переможемо.
<laughs> Звісно, переможемо.
Я дякую родині вашій за двох воїнів. Дай Бог вам здоров'я. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.
Україна понад усе. Перемога буде за нами.
Обов'язково. До нових зустрічей.